У Луцьку в останню путь провели військовослужбовця, який віддав своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів, Ігоря Козачука. Прощання з героєм відбулось двадцять третього травня у соборі Святої Трійці. Віддати останню шану воїну зібралось чимало лучан. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Відомо, що лучанин Ігор Козачук тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду головного сержанта стрілецької роти. Загинув патріот вісімнадцятого травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Після завершення панахиди домовину з тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Поховали Ігоря Козачука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.